Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про непряму мову. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Для передавання чужого мовлення дослівно, без змін, ми користуємося прямою мовою. Проте чуже мовлення може передаватися і в інший спосіб. Непряма мова – це передавання чужого мовлення не дослівно, але зі збереженням змісту. На противагу прямій, непряма мова не відокремлюється лапками і не містить слів автора. Зазвичай вона входить до складного речення у вигляді залежної частини і приєднується до його головної частини сполучниками чи, щоб, ніби, мов, немов, наче, неначе тощо. Також вона може входити й до складу простого речення. Наприклад, складне речення. Мама сказала мені, щоб я робив уроки. Просте речення. Мама сказала робити уроки. Пряму мову можна перетворити на непряму і навпаки. Під час такої трансформації змінюються особові займенники і дієслівні форми. Вигуки, вставні слова, частки зазвичай опускаються. Звертання або опускаються, або набувають синтаксичної ролі підмета чи додатка. Наприклад, пряма мова. Батько сказав: Андрію, принеси води з криниці. Непряма мова. Батько сказав Андрію, щоб він приніс води з криниці. У цьому випадку під час зміни прямої мови на непряму змінилася особова форма дієслова «принести» з другої особи на третю. З'явився особовий займенник третьої особи «він», а звертання набуло синтаксичної ролі додатка. На сьогодні в мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триватиме. І з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!